Пау-пау-пау, друзі! Всім привіт! І сьогодні ми залетіли в СКІБІДІ ТАВЕР ДЕФЕНС, тому що у нас вийшла нова обнова. А саме, що ж добавили? Два нових юніта, що в цілому непогано, і отака ось до штука. Багато хто з вас уже бачив це оновлення, тому всі уже все знають. Endless Ranks. Добавили таку штуку в Endless, щоб просто, ну, все-таки грали в нього, заробляли щось там якось, ну і в цілому інтерес до цього був у людей більший. Всього-навсього у нас таких рангів є 10, і на кожному з цих рангів відкриваються якісь певні ондо там, якісь чи перки, чи що, якась ability там, всякі і слоти. Давай тако можемо подивитися. Perks. Ось extra money і emergency. Що таке emergency? Що воно робить? А, відправляє туалетів назад на початок. Прикинь, йой. Це, кстати, прям непогано. Також placement slot, тобто ти можеш брати не 5, а 6 юнітів, плюс unit slot, тобто скільки всього на мапі ти можеш поставити, плюс відсоток до коїнів і плюс starting money, а тобто скільки баксів тебе буде на початку гри. Проте сьогодні ми будемо перевіряти не Endless оці ранки, а отако я відкриваю units і показую тобі Scientist Mech, Mace Camera Woman також на місці. Так що будемо перевіряти, в цілому є деякі ідеї, тому обов'язково підписуйся на канал і скоро сам все побачиш. Сьогодні ми протестуємо оцього Scientist Mech. Що це такий за пасажир і з чим його їдять? Тому я беру отако Green Laser. А, чекай, який Green Laser? У нас так-то в Mace Camera Woman також є Slowing, тому ми беремо її. Ми беремо Санту, отакого Scientist Mech, Speaker Repair дрончик, куди ж без нього. І я хотів би ще взяти, о, отакого перця. Бамц, cooldown. Все. А також для тих, хто не чув, не бачив, оновили карту Toilet HQ. Зараз вона виглядає, ну, от на картинці так, але просто я залітаю зараз на цю мапу, і ти просто будеш в шоці. <laughs> Диви, диви! <laughs> Ти можеш собі уявити, це Toilet HQ, просто вона, ну, як ангар, здорова така мапа. Давай auto skip тільки прожмем. І в цілому її прям вообще поміняли, геть поміняли. Типу, сама оця траєкторія їхнього руху абсолютно інша. У нас, правда, трошечки далеко дойдуть оці кенти, але в цілому, я думаю, то невелика проблема. Я б ось сюди отако зараз буде скіпчик поставив би отако сюди. Давай, давай, skip, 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 ну. Ну. Оп, бемц. Все, ну трошечки, правда, пройдуть, але, ну, що вже зробиш? Ой-ой-ой-ой, а як вона жорстко пропускає поки що, диви, тихо. За 500 бемц. Все, всюди. У неї появився пістолет, оно на руці, і вона вообще ним всіх розвалює просто.
Тому поки що можна отако подаруночки підкачувати, не паритись в цілому. І SFX. Бемц, всё, хорошо. Трошечки вимкнем звук, а то ой, пістолети в цій грі дуже і дуже просто голосні. Так що в цілому поки що прокачуємо сан. Твоя наступна прокачка 1000. А, чекай, і вона вже сповільнює туалетів. Непогано. Ти знаєш, прям дуже непогано. В цілому то. Я опять провтикав прокачати вчасно подаруночок. Що ж я такий оце розтяпа. Але у нас є певні проблеми. 14 тисяч кента. І в другого ще 15. Йо. Але в цілому диви, диви, диви! <laughs> Обалдіть, як вона просто хаває їх. Це жесть. Давай за 1000 її підкачаємо, тако бем. Все, їм просто там хана. <laughs> Ой, обалдеть, слухай. А тепер з двох пістолетів валить. Очуметь. Який цікавий юніт у нас все ж таки Mace Camera Woman. І в цілому вже можна ставити отакого мех-тіпа. Ну, радіус у нього теж здоровецький просто. Диви, бемц. Все, полетів. Ой-ой-ой-ой-ой. А я так-то, ну не на самій легкій складності граю, так-то Nightmare. Подаруночки підкачуємо. Скільки у тебе прокачка? 4500. Ну то багацько. В цілому, прям дуже-дуже-дуже багацько. Але багато не базікаємо, прокачуємо подаруночки, тому що бабки треба, бабки, бабки, бабки. Тут 4, тут 4,5, йой. Ну, що ж поробиш? Але в цілому, до речі, напевно, оцього сайентіста не можуть вирубити. Я оце так тільки що подумав. Напевно ж так і є. До речі, я в цілому взагалі не парюся. <laughs> Я прокачую просто подарунки, а вони нормально ще й дефають. Вдвох. Давай отако сайентіста ми підкачаємо цю. У неї появляється джетпак. Вона валить зараз взагалі конкретно. Її вирубили. Оце проблема. Дрончик. Пемц. Все, хорошо, хай хоч трошки сейвить. Ну да, бачиш, її вирубити можуть. А оцього кента, він типу як і паук, його неможливо виключити просто так. І в неї ще не кінець, в неї є ще куди прокачуватись. Йой. Так, давай тебе за 4,5 підкачаємо, бо щоб не було ніяких проблем. Окей. В цілому, думаю, отако сюди кулдауна поставити. Качати дрончика і підкачати тебе на кулдауні. Ти в нас, блін, не хватає бабок, і ти не достаєш по ітогу. Йолки-палки. Я просто думаю, тут ще одну таку мейс-камеру поставити. Якраз таки, от щоб в радіус було. Тому в цілому бемц і бемц. О, отакой буде. І дрона треба трошки підкачати, бо їм там щось трошечки тяжко. Ну слухай, вообще непогано дефаємо. Вообще прям непогано. Правда, там паразитики оті. Не дуже прикольно. Давай тебе підкачаємо, щоб не було в нас проблем, щоб не було в нас біди. І за 3000 подаруночок бемц. Ой, хорошо. І ще один даже за дві можна бец. Хорошо. А ти. А, ні, достаєш, все, хорошо. А то я вже був подумав, що, блін, біда. Але не було. І добре. Бемц, за 3 ще один подаруночок. Поки що треба трошечки підфармити грошей, і тоді я думаю, що за 7 тисяч це, напевно, вже її максималка. Ну, в цілому, да, виглядає як да. Так що бабки треба капітально. Вони в цілому все одно дуже непогано лупцюють так їх. Так що я, чесно кажучи, не дуже сильно то і переймаюсь. Так, є гроші, бац. І в неї появляється ще й лазер.
Ой, обалдеть. Диви, диви, який просто. Йолки-моталки. Він на всю мапу. Він на всю мапу. Він як у Годліка. Жесть. Це прям нічого собі, я тобі хочу сказати. <laughs> Так, давай дождемося все-таки скіпчика і прокачаємо уже оцього Scientist меха за 12. І ми вообще будемо конкретно валити бец. Це його максимальна прокачка, всього 3 рівні, окей. Ну і вообще непогано, диви, як справляємося. Ну. Не відчуваємо. Треба оце мейс камеру підкачати бец за 4, хорошо. І дрона я хочу переставити, а то він дуже далеко туди їздить. Мені так не подобається. Бемц. І отако ще раз прокачати. Добренько, збираємо тоді ще 3000 треба. І викачуємо тебе. Уже теж на максимальний. Обалдеть, у мене стоїть всього-навсього 3 юніта. <laughs> 3 юніта. Ну, оцей міфік прям хорош. Прям дуже хорош. Вони були добавили Red Лазера, ну який, ну, такий собі. Добавляли серпом кента, теж такий собі. Ну, такий, знаєш, плюс-мінус. От я б сказав плюс-мінус. Не дуже добре, але ну і не повне гімно. Але оця мейс-камера, йой. У неї 30 тисяч ДПС, у неї заповільнення. Просто диви, там тіп не міг рухатись геть. Геть не міг. Да, це жесть. Єдине, що я помітив, от на оцього унітаза не працює ніякий кулдаун. Абсолютно. Тобто плюс його не можуть вирубити. Мінус, на нього не працює ніякий кулдаун. Але в цілому дуже непогано. Як же ж ми просто рухаємося? <laughs> Так, чекай, а як мені тепер зловити того, що не підкачаний? Можна, будь ласка. Тихо, тихо, десь був зловив. О, ось, бемц, хорошо. Ну, я думаю, що вже можна навіть і Санта ТВ вводити в топ. Чисто по приколу, чому б і ні. Правильно, правильно. Ми 30 хвиль пройшли за 10 хвилин. Обалдеть? По-моєму, дуже да. По-моєму, дуже таки да. <laughs> Але в цілому, ну, напевно, так і обично ти проходиш. Це не прям щось таке вау, знаєш. Ну, ці сайентісти, вони теж прям геть чудні. Диви, який в нього теж радіус. Ну, обалдеть. Він ходить по оцьому радіусу, а достає по оцьому радіусу. Просто, тобто він може дойти тако до цього краю, і він все одно буде продовжувати бити, навіть якщо він буде доходити аж до бази. Бо в нього просто здоровецький радіус. Обалдеть. Але хто міг подумати, да, що отако зроблять юніта? Ну, унітаза. <laughs> Але якщо чесно, от признатися, я колись думав, що таке можливо. От я тако був, помню, сидів і думав, а що, якщо? Ну вони от все-таки щось таке придумають і от такого саме юніта добавлять гру. Я тако це думав, думав, потім думаю, на що я про це думаю, піду спати. <laughs> І все, і більше я до такої думки не повертався. Але що ми зараз бачимо, то це то, що є отакий scientist мех. <laughs> І обалдеть. І в цілому ми вообще не паримося. Я вже скільки їх понаставляв, що це жесть. От єдине, що тільки вони чим мені не подобаються, ці сайентісти, тим, що в них, ну хоча б якогось, типу, знаєш, там AOE немає, сплешу немає, щось, ну, якоїсь отакої родзиночки немає. Немає родзиночки. Або хоча б якийсь там пірсінг, знаєш, теж було б прикольно. Але так у нього нічого такого немає, і він, ну, такий чисто соло-таргетний. 40 тисяч ДПС в цілому не так багато. Зато такий от цікавий юніт задля колекції.
Ти знаєш, дуже навіть непогано. Як на мене. Ну, в цілому непогано так шуруємо. Тут, правда, тільки вирубають трошечки Mace Cameraman, тому треба підкачати дрона, бо йому там щось було геть тяжко. Ну й диви, ми в цілому все одно Nightmare дуже-дуже таки легко проходимо. І це дуже-дуже навіть добре. Ну, а така Mace камера, я ті кажу, просто обалдеть, вона класна. Вона реально класна. Це, напевно, один із тих юнітів новесеньких, яких додали в оцей самий звичайний кейс за коїни, який мені подобається, реально подобається. Бо в цілому додавали Large Laser, як тільки я пам'ятаю, починав грати. Ну, такий собі, типу, юніт. Оцей серп, Red Laser, що там ще щось наче додавали. Але я вже, блін, і не пам'ятаю, бачиш. Ну, але в цілому я нікого не можу згадати такого з юнітів, реально, за коїни, який мені б от так само подобався б, як оця Mace Camera Woman. От вона реально прям прикольно. Облизав їй, правда, з ніг до голови. Ну, <laughs> що ж я зроблю, як вона мені подобається? Диви. Так, мені треба ще один скіпчик, і я в цілому можу продати подаруночка і вже ставити ще одного такого кента, бо вже геть і місця не вистачило. <laughs> Можна навіть ще одного тако продати, бемц, сюди тако. Оп, все. Ну і в цілому все, що нам залишається, це просто отако стояти AFK, дивитися, як вони тут будуть проходити. Тако sell. Вистачає грошей на ще одного такого кента. Я його десь би запихнув. Отако сюди, бемц. Все, в максимум. Ну і все. І все. <laughs> Стоїм тепер фоткаємо тако. Вже навіть ось до і бос вийшов, диви. Ну, 2,5 мільйона хп. Ну, це таке. Таке. Все одно я впевнений, що ми його з'їмо. І з'їмо дуже навіть на easy. Диви, все. На нього всі перекинулись, переключилися і все, кушають, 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 бец, все, нема. <laughs> Тому в цілому, що я можу сказати по новим юнітам? Mace Camera Woman один із найкращих юнітів, реально, який додали в кейс за коїни, на мою думку. Ну, а цей туалет, то, ну, <laughs> я не знаю. Він чисто просто, знаєш, ну, заради колекції. От і все. Типу, от що в тебе є такий юніт, який по факту не оці там камери, дрілі, там клокмени, ще щось, а от саме такий от унітаз. Ну, він, власне кажучи, того й за робокси тільки продається. Чисто юніт для колекції, бо Астро продавався за робокси, то він хоч, ну, супер жорсткий титан в цілому то. Хоча, блін, диви, а що це за прикол? <laughs> Астро, ну, коштує на 100 робоксів менше, чим Дрільмен звичайний. Але він сильніший там, ну, в раза три, як мінімум, я думаю. Бо в нього там і замідло, і ренжа дуже здорова, і ДПС дуже хороший. В нього ще й, по-моєму, splash є, а в цього, по факту, ну що, дрель на голові. <laughs> І то, який 25 тисяч дамажить. Ну і в цілому, друзі, ось до такий получився в нас відосик. Якщо він вам сподобався, то обов'язково ставимо вподобайдена, підписуємося на канал, пишемо в коментарі, що ви думаєте просто про це нове оновлення. Можливо, комусь там уже з вас також випав з кейса оцього за коїни, камера Woman Mace, це якраз таки. Ну а з вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич, тож всім файного настрою і всім па-па!
Ні, ну танцює, звісно, взагалі нормально, диви. Пец, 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 туц, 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 туц. Ай.